Доброго дня, Україно! Виїхали. Пробуємо молотити пайовикам. Тягнути нема куди, бо ячмінь заростає. Я думав, не коси з цього погано збира. Згортає із, із жатки. Бачите, друзі, як пре зелень, амброзія. Через неділю буде вище, ніж ячмінь. Тому ми його висипемо в наш склад, куном розправимо, тому що є ще зелені вуса, бачите? Він вирівняється по волозі і відвеземо до господарів. Агроном ходить, провіряє, чи нема ззаді потерь. Вон, бачите, з чорним хвостом. <coughs> Працюємо. Працюємо. Слабенький ячмінь, звісно. Ну та нічого, який є. Так. От і закончились на сьогодні жнива. Пан Юрій.
Щось не туди нажав. Не викидає. Поламали. Міняв шланг містами і не затягнув. Вилетіло трохи масла. Ну, не критична поломка. Перше зерно в цьому році, в цьому комбайні. Всіх вітаю, хто розпочав жнива. З почином. Всім пока.